Всім привіт! Ви на каналі Kira plays. І сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, це я, мама.
І сьогодні я знову ось така от маленька.
Ну, а я знову така от велика.
Так.
Ну, починаємо наше веселе відео. <laughs> О, так, мені знову треба йти готувати їсти.
<laughs>
О, як мені вже це все набридло. Ну, добре, пішла я готувати їсти.
А я хочу глянься, глянься, глянься. Де мої всі дівчі котики? Котики, котики, до мене. Гляньте, гляньте. Ні.
О, класно тобі, ти граєшся. А я весь час оце робота, їжа, я так від цього всього втомилася. Ну, добре, буду готувати свою їжу. Так, здається, вже готове. Сьогодні у нас знову буде яєчня чи жарене яйце, це неважливо. Так, доню, зараз треба їсти і лягати спати, бо вже вечоріє.
Іду. Я хочу стати, як ти, мені вже набридло глянься. Хочу ходити на роботу, хочу залетіти, хочу не глянься, вже набридло глянься з котиками і з клямпітом.
Ох, якби повернутися в дитинство, було би добре.
Дякую, мам, було дуже смачно. Я пішла.
На здоров'я.
Мої хороші котики, а де мій клямпіт? О, що таке клямпіт? Вау, клас!
Ой, доню, ну що ти там? Треба вже спати.
Хочу, щоб ми помінялися місцями з мамою. Я хочу бути дорослою.
О, що це в тебе? Що це за чарівна паличка?
Це моя нова іграшка.
О, де ти її знайшла? Я взагалі не знала, що в тебе є такі чудові іграшки. Ну, добре, давай вже будемо спати. Уже так пізно.
Так.
Ти будеш з паличкою спати?
Ну, мабуть, і так.
А, правильно, давай її можу в коробочку на місце.
Ну, добре.
Так, бери своїх котиків.
Добре.
Кітюнечки, хороші наші. Мяу.
Спать.
Так, і лягаємо спати.
Наступила ніч. Ой-ой, добрий ранок. Ой, щось я встати сьогодні не можу. Дочка, ти ще спиш? Ну, добре, я побігла їсти готувати.
Я влілянок.
Ой,
Ой, а чому ти така маленька?
чому ти така доросла? Щось я не розумію.
Я не знаю. Що сталося?
Ми що, помінялися?
Я не хочу більше бути такою. Що робить? Що робить? Що робить? Що робить?
Ой-ой-ой-ой, що нам робить?
Що робить? Що робить?
Що робить?
Що робить? Що робить? Що робить? Що робить?
Ми, здається, помінялися.
Що робить?
А мені то сьогодні на роботу ще йти.
Ей, тут це, блядь, це мені я ніколи не була на роботі.
Ну, ти ж хотіла бути дорослою, це не страшно.
Я передумала, я не хочу більше.
Не хвилюйся. Я все знаю, я все придумала. Скажеш, що ти прихворіла трошки, і тому в тебе такий голос. Все нормально, мабуть, все завтра зміниться.
Мабуть, ну давай спробуємо.
Добре, давай я швидко.
Чекай, мені ж, мабуть, треба тобі наготувати їсти.
Ну, добре, а я тоді піду гратися з котиком. <laughs>
Як тут все робити, я не знаю, я не розумію, що тут якщо влітка.
Ну, добре, я тобі підкажу.
Що тут?
Слухай, а гратися з котиками це весело, вони такі хороші.
Звідки?
Що ти шариш?
Чекай, почекай, звідки?
Це цукерка, це не є.
П'ять іграшкових для котиків в холодильнику.
Не знаю.
Зробили його. І
Добре.
щось кулювати.
Так, приготуємо на сніданок.
Що.
О, давай коктейль
І що?
і нутеллу з хлібом. Це чудовий сніданок. Все.
Коктейлі, що, і нутеллу якусь там.
Та, давай швиденько, бо на роботу запізнився.
Що?
Моркву я не їм. Оп.
Да. Канапку з нутеллою.
Все.
Я, мабуть, це вже піду.
Ой, ну ти молодець, що ти згадала про сковорідку, а то ми її чуть не спалили. Я зовсім загралася. <laughs>
Ну, я, мабуть, піду цей.
Почекай, ти забула поснідати.
Ой, то стой, давай я якусь сосиску все, я пішла на роботу.
Почекай, то ж треба взяти речі.
Які леті, я не знаю леті.
Стій, стій, не треба нікуди йти, зачекай. Ти ж забула саме головне, як же ти підеш? Карточка і ключ. І купиш по дорозі хоча б якогось хліба.
Ось, це серйозно, я не знаю. Ну, добре, я пішла.
Ти все зможеш, я в тебе вірю.
Я пішла тоді, бувай.
Давай, бувай, бувай.
Люди тут це роботі мамі. Люди, як мама тут працює. І що тут робить, я не знаю. Тварини, що з ними? Мабуть, їх треба лікувати.
Де я? Ха-ха, я не можу себе знайти. Доброго дня! Пані лікар, ви вже прийшли, це чудово. У нас тут касатка випала. Нам треба її терміново зловити.
Ну, добре.
Ой, це чого ви так говорите? Що з вашим голосом?
Я захворіла.
О, це щось у вас цікаве, що так горло болить сильно.
Да, так сильно.
О, вас навіть он звірі не впізнали, дивіться, як вони дивно на вас дивляться.
Я не знаю.
А що це ви їх не гладите?
Та я їх і планувала поглядеть, хальосі, хальосі, хальосі.
Щось це на вас не схоже. <laughs> Ну, добре, то давайте ловити вже ту касатку. Ой.
Так добре.
Там вискочила касатка з акваріуму. Так мене почекай.
Ось. Так добре.
Що я вас не впізнаю, то ми мали разом. Так, беріть касатку, а я візьму оце. Ой-ой.
Що?
Ой-ой. Оце мала взяти відро, це нам теж треба. Так, пішли її лікувати. Так, цього котика туди.
Мабуть, це сюди?
Ну, їй треба зробити рентген.
Ой, я щось так погано себе відчуваю. Зробіть самі, щось так голова болить.
Ну, добре, але щось я вас взагалі не впізнаю.
Це щось так голова болить.
Ну, посидьте, посидьте, раз у вас голова. Да, я бачу, щось вам геть зовсім сьогодні погано. Ну, добре, добре, зробимо все. Та маленький. Зараз зробимо. Так, ну, все, бачите. Подивитись, знімки у вас будуть уже на комп'ютері.
Боже.
А що їй треба зробити?
Ну, дивіться, щось я бачу, вам геть зовсім погано, тому, може, ви йдіть додому.
Я думаю, що да, мабуть.
Ну, все, до побачення.
Добре, до побачення.
Лікуйтесь тоді. Ой, слухайте, я забула тваринок погодувати. Так що ви завжди годуєте?
Добре, давайте я погодую бабусь.
Все, я побігла, бо там зараз новий клієнт в мене буде. До побачення.
Добре. О, які вони білі. Голосі, голосі. А мені мама про це їх не казала. Мабуть, я їх візьму з собою. Ось такі біласки. І до побачення. Ось це наш будинок. Дивіться, вже прийшла.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, я тут граю.
А я вже прийшла, подивіться, які вони білі.
О Боже, що ти принесла? Ти що?
Та вони ж такі білі.
Це ж звірі з мого центру, не можна було їх брати. У нас же тут немає умов, на що ти їх принесла? <laughs> Ну ти даєш. Так, терміново лягаємо спати, негайно прям з молоком і з котом, хай прийде фея і все змінить.
Ну, добре. А на цьому моменті ми вже, мабуть, будемо прощатися.
Прощаться. А чи помінялись вони чи ні, ми не знаємо. Подумайте і поставте лайк.
Так.
Всім па-па!
І напишіть щось в коментарях. Па-па-па-па. До нових зустрічей.